Ворог продовжує щоденні обстріли України. У ніч на 25 листопада окупанти атакували країну 145 безпілотниками. Силам ППО вдалося збити 71 ворожий БПЛА. Протиповітряна оборона працювала в 14 областях України. Через атаку руйнування фіксуються в Харківській, Донецькій та Одеській областях. На Вінниччині лісники розпочали підгодівлю лісових мешканців. Розпочинається вона, коли випадає перший сніг і триває близько 100 днів. Упродовж літа та осені заготовляють корми, які пізніше викладають годівнички та підгодівельні майданчики. Сюди тварини не бояться підходити і знають, що завжди знайдуть ласощі. Така допомога дозволить звірям успішно перезимувати та привести навесні здорове потомство. Поліція розслідує обставини ДТП, у якій постраждала жінка. 33-річний водій легковика наїхав на вінничанку, яка переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. У результаті аварії 36-річна потерпіла отримала ушкодження та була госпіталізована. Водію загрожує до 3 років обмеження волі. Польські фермери припинили блокувати кордон з Україною. Розпочалася акція вранці 23 листопада. Польські мітингувальники блокували пункт пропуску Медика-Шегині. За словами організаторів, фермери протестували через підвищення сільськогосподарських податків та підготовку до підписання угоди про вільну торгівлю ЄС з країнами Південної Америки. Сьогодні прикордонна служба заявила, що мітингувальники припинили протест. Пропуск всіх категорій транспортних засобів на напрямку здійснюється в звичайному режимі. П'ятеро фермерів з Вінниччини отримують мікрокредити. За результатами засідання комісії пільгові кредити отримують сільськогосподарські товаровиробники області на загальну суму 1 мільйон гривень. Кошти будуть спрямовані на придбання обладнання для виробництва та заготівлі кормів, на закупівлю тварин та обладнання для забезпечення альтернативного живлення.